У день тридцять другої річниці проголошення незалежності у мистецькій галереї Славутича презентували книгу пам'яті, присвячену нашим захисникам, які віддали своє життя за свободу та територіальну цілісність нашої держави. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. Ведуча згадала імена всіх сорока восьми героїв.
Вічна вам пам'ять, герої України! Євген Ареф'єв, Сергій Бархатов, Василь Білий.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто всі ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці.
сорок вісім героїв написали своїм життям. Хто вони, наші герої? Ким вони були? Що робили? Кого любили? Вони всі різні, різні за віком, віросповіданням, професіями, але вони об'єднані безмежною любов'ю до України. Можна відбудувати дороги, можна звести нові міста, зорати поле, посіяти зерно, відродити економіку, але примусити битися серце тих, хто загинув, неможливо.
На жаль, сьогодні це біль, сум і шалена втома. Але тільки зараз ми, мабуть, по-справжньому розуміємо ціну незалежності країни. Ось вона тут. Славутичська ціна, українська ціна, ціна життів наших рідних і близьких, наших воїнів, захисників і захисниць, тих, які віддали своє життя, яких нема сьогодні з нами, але впевнений, що вони були і є справжніми українцями і патріотами цієї країни. І вони прагнули цієї незалежності більше за всіх на світі, захищаючи свою дитину, свою родину, близьку людину, свою домівку, врешті-решт, рідну землю. Бо це є справжня незалежність, Любити своїх дітей в вільній країні. Будувати своє майбутнє так, як ти це вважаєш за необхідне. Бути господарем на своїй рідній землі, а українська земля дуже родюча, дуже потужна, багата, але без своїх людей вона була просто пустелею. Бо це всього-навсього територія. Незалежність країни – це люди, які живуть тут. Незалежність країни, коли ми кажемо про те, про що ми мріємо, про сучасну європейську людиноцентристську Україну, це не лише про політику людиноцентризму. Це ще й про відносини в суспільстві. Це про взаємоповагу, допомогу, а іноді навіть жертовність. Ми сьогодні дякуємо нашим воїнам, які тримають наше небо не лише за те, що ми можемо тут, в цій залі, сьогодні з вами зібратися, подякувати один одному і вчергове згадати наших героїв. І дуже хотілося б, щоб історія України, яка складається от з таких книг пам'яті в тому числі, цей том був завершений. Дуже хотілося б, щоб сорок вісім сторінок Славутичської книги пам'яті – це все. Далі не пишемо. Але ворог залишається на нашій землі. І ми мусимо зробити все можливе і неможливе, що залежить від нас, щоб цього ворога тут не було. Помститись за кожного нашого героя, за кожну загиблу людину, військового, цивільного, дитину, яких сьогодні немає в Україні. Справді, незалежній Україні. Україні, яка довела всьому світу, що має право на цю незалежність. І я дякую всім вам, що ви сьогодні тут, в цій залі, разом з рідними і близькими тих захисників, що сьогодні є сторінками нашої книги пам'яті. І дякую всім нашим воїнам за те, що міцно тримаєте оборону, і впевнений, що перемога буде за нами.
Слава Україні! Шановні друзі, дійсно ми сьогодні визначаємо разом з вами День Незалежності, і ми розуміємо, що ці всі останні півтора року ми, українці, дійсно доказали насправді, що ми є вільні, що ми є незалежні. Я підтримую слова Юрія Кириловича в тому, що ми доказали це і в єдності, але це також ми доказали, що це не тільки слова, це реальні дії, які були. Славутич прийняв бой.
Slavutich вийшов до окупантів з прапорами України. Slavutich тримався до останнього. Я це до-, дуже добре пам'ятаю. Дійсно, ми щодня по декілька разів були, е, з Юрієм Кириловичем на зв'язку. У нас були постійні різні питання, які виникали, починаючи від, е, дос-, е, е, гуманітарної допомоги, або евакуації людей, або інших питань. І я пам'ятаю, наскільки у нас була чітка, дійсно злагоджена робота. Ми розуміли, що дуже багато питань, які не залежать від нас, починаючи навіть з наявності грошей в громаді або, е, відсутності електропостачання тривалий час. Але Slavutich відстояв себе, відстояв свою незалежність. Я дуже пишаюсь вами, шановні друзі, тому що сьогодні я знаходжуся в вільному, незалежному, чудовому українському Славутичі. І, безумовно, я хочу подякувати всім тим хлопцям, які в ті часи, в ті дні двадцять третього, двадцять четвертого березня двадцять другого року прийняли бій, незважаючи на те, що окупантів було більше, вони були оснащені, у них була техніка, того, чого не було у вас. Але ви дійсно показали, що ви можете і будете захищати нашу країну, свій родний, е, своє родне місто, навіть попри те, що дуже було мало шансів, що ви зможете, е, перемогти ворога. Тому, друзі, друзі, всім низький уклін, вічна пам'ять загиблим. Дійсно, я, е, ми мріємо, віримо і хочемо, щоб наступний День Незалежності у нас був дійсно переможний. І це не тільки слова, це і ті речі, які ми щодня з вами продовжуємо робити для того, щоб наша Україна повернулася і в кордони дев'яносто першого року, і жодного разу в майбутньому не відчувала ту ситуацію, в якій ми зараз сьогодні знаходимося, коли у нас сьогодні фактично на території країни відбувається найбільша війна з часів Другої світової війни.
Після цього голова Вишгородської районної військової адміністрації Олексій Данчин та міський голова Юрій Фомічев вручили нагороди, відзнаку Міністерства оборони і нагрудний знак «Знак пошани» військовослужбовцям і волонтерам.
Служу народу України. Служу українському народу.
Декілька славутичан отримали нагороди від Київської обласної ради. Є і нагороджені від Вишгородської районної ради. А нагороджений почесний міський голова Славутича Володимир Удовиченко висловив кілька побажань.
На правильному шляху і з депутатами захищаєте інтереси головного нашого колективу, головного підприємства Чорнобильської атомної електростанції. І тут не треба, і вас прошу підтримувати в цьому, нікого боятись і нікого соромитись, тому що підприємство, колектив робить державну світову справу світового рівня приведення об'єкту укриття до екологічно безпечного стану. Треба, на мій погляд, посилити інформаційну політику. В Славутичі є робочі місця високотехнологічні, високооплачувані, їх дуже багато. Але тільки одне, що життя вимагає іншої підготовки, іншого відношення до, до праці, інших людей, і цих інших виховує Славутич.
Сьогодні у День Незалежності до Славутича приїхав з благодійною допомогою наш постійний партнер фонд ай сі ем.
З перших днів після деокупації цей фонд нам допомагає. Допомагає лікарні, допомагає медичним обладнанням, допомагає медикаментами. Сьогодні тільки привезли, ну не знаю, можна чи не можна, але я думаю, що можна казати цифри. Сьогодні всі хочуть знати цифри. Більше двох мільйонів гривень сьогодні тільки е, приїхало в лікарню медикаментів. Ми разом працюємо над створенням прихистку для жінок з дітьми, що зазнали насильства, домашнього насильства. І цей прихисток в Славутичі буде вже в цьому році. Ми працюємо над реабілітаційним центром, що для нас теж є дуже важливо розвивати місто, де є його сильні сторони. Це наша сильна сторона. Це справді наша сильна сторона. Місто дуже екологічне, з питною водою, з безбар'єрним простором, з потенціалом лікарні шаленим. І Крістіан Карер, це засновник фонду ай ес ем Україна, і Тетяна Гребенщикова, яка є президентом фонду, з дві тисячі шостого року опікується українцями, працюють над тим, щоб в багатьох сферах нашого життя українці мали набагато кращі соціальні послуги, ніж було раніше, ніж є сьогодні.
Керівники фонду також отримали подяки.
А в фіналі зустрічі запросили всіх двадцять дев'ятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль на Центральну площу.
Для відкриття алеї героїв наших двадцять дев'яте, в День пам'яті наших захисників, ми відкриваємо алею героїв. двадцять дев'яте серпня, дев'ятнадцята нуль нуль.
І подяка всім славутичанам, які допомагають нашому місту пережити ці важкі військові часи.
А славучани мають гідність. Славучани мають ангела-охоронця, який нас оберігає. І повіримо в те, що нас вже не збороти. І долучаємось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Лунає гімн великої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!